Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – властивість медіани і висоти в трикутнику. Давайте для початку пригадаємо, що являє собою медіана. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Тобто, якщо, наприклад, у нас є з вами трикутник АБЦ, давайте глянемо на наш малюнок, позначаємо його вершини А, Б, С, то відповідно Б, Б1 це буде медіана, значить вона буде ділити сторону АС на два рівних відрізки А, Б1 і Б1С. Якщо С, С1 ми позначимо як медіану іншу, яка із вершини С проходить, значить вона буде ділити протилежну сторону АБ на два рівних відрізки АС1 і С1Б. І якщо, наприклад, АА1 це є медіана, яка проведена із вершини А, то вона буде ділити протилежну сторону на два рівних відрізки БА1 і А1С. Це є медіана. Що ж стосується нашої теми, в якій ми розглядаємо прямокутний трикутник, то давайте з вами розглянемо властивість медіани, яка проведена в прямокутному трикутнику. Для цього давайте глянемо на екран. Трикутник АБЦ, якщо кут Б складає 90 градусів, а БД – це є медіана, яка проведена із вершини прямого кута до гіпотенузи нашого трикутника, то величина цієї медіани складає 1 другу від гіпотенузи. Тобто, якщо АС – це наша гіпотенуза, так, то відповідно БД це буде половинка, тобто всі оці три відрізочки будуть у нас однакові, половинка нашої гіпотенузи АС. На цьому давайте розглянемо задачу, яка пов'язана з цією властивостю. Сторони трикутника дорівнюють 15, 20 і 25 см. Знайдіть медіану і висоту, проведені до найбільшої сторони даного трикутника. Малюємо трикутник, нам не сказано за умовою, який він, тому ми малюємо довільний. Позначаємо його вершини А, Б, С. Далі у нас мова йде про те, що є медіана і висота, проведені до найбільшої сторони. Давайте позначимо умовно, значить, це у нас буде сторона 15, ця сторона буде 20 см і найбільша сторона буде 25 см, це у нас сторона АС. Так, відповідно, до цієї сторони нам треба провести медіану і висоту, значить, ми її будемо проводити із вершини Б. Нагадую, висота – це перпендикуляр, проводимо. Позначаємо основу перпендикуляра точкою Д. І проводимо із цієї ж вершини Б медіану. Це відрізок, який сполучає, да, центр протилежної сторони. Давайте позначимо, нехай буде точка М.
Отже, в нашому випадку БМ – це буде медіана, а БД – це буде перпендикуляр або висота, яка проведені вони всі до однієї сторони АС. Тож повертаємось до умови задачі. Нам треба знайти якраз ці два відрізки. Так, БМ – це у нас медіана, а БД – це є у нас висота. Знову таки, в цьому випадку давайте дуже уважно розглянемо наш малюнок іще раз. За умовою задачі у нас не сказано про вид трикутника. Але пам'ятаєте, ми з вами казали, що використовуючи теорему Піфагора, ми можемо перевірити, чи буде заданий трикутник прямокутним. Для цього давайте припустимо, що найбільша сторона АС – це є його гіпотенуза. Тоді за теоремою Піфагора перевіряємо рівність. 25 в квадраті повинно дорівнювати 15 квадрат плюс 20 квадрат. Якщо ми розв'яжемо це рівняння, ми отримаємо вірну рівність. Це говорить про те, що наше припущення, що даний трикутник є прямокутним, є вірним. Отже, на основі цього ми можемо стверджувати, що наш трикутник АБЦ прямокутний, тобто кут Б дорівнює 90 градусів. Для чого ми це робили? Ми це припущення тепер будемо використовувати, опираючись на властивості відрізків в прямокутному трикутнику. Для цього ми це й довели. Тепер давайте подивимось. БМ – це медіана, яка проведена в прямокутному трикутнику. Ми щойно з вами проговорили цю властивість, що в даному випадку БМ за властивістю медіани, проведеної до гіпотенузи в прямокутному трикутнику, вона буде дорівнювати половині гіпотенузи. Якщо гіпотенуза у нас 25 см, то її половина буде 12,5 см. Зверніть, будь ласка, увагу, якби ми не пригадали цю властивість, ми б дуже довго розв'язували цю задачу. Отже, медіану ми знайшли. Тепер давайте будемо шукати нашу висоту відрізочок БД. Для цього давайте знову-таки розглянемо, до складу якого, ну або з якої сторони взагалі, да, ми можемо підійти до розв'язання цієї задачі. Ну, я би почала розв'язувати, наприклад, опираючись на пропорційність відрізків в прямокутному трикутнику. Тобто, для початку давайте знайдемо з вами наш відрізок, виходячи із прямокутного трикутника. Давайте розглянемо ось цей прямокутний трикутничок, який я зараз замальовую, АДБ. В ньому кут Д 90 градусів. Да? Тож ми можемо з вами, використовуючи і наш великий трикутник АБЦ, він також прямокутний, да? Ось цей кут 90 градусів. Значить, давайте, щоб знайти нашу висоту, опираючись на дані, нам необхідно або теорема Піфагора, або пропорційність відрізків. Ну, знову таки, вся сторона у нас є, давайте спробуємо знайти ось цей відрізочок через пропорційність відрізків в прямокутному трикутнику. Тобто ми з вами казали, що квадрат катета є середнє пропорційне між добутком проекції цього катета на гіпотенузу, тобто наш відрізок АД, І помножити на саму гіпотенузу на АС. І, в принципі, дивіться, із цієї рівності ми можемо одразу знайти наше АД. Підставляємо числові значення і отримаємо, що АД буде дорівнювати АБ квадрат поділити на АС. Підставляємо числа АБ в квадраті – це 15 в квадраті 225, АС у нас 25, і, відповідно, АД ми з вами отримаємо число 9. Так? Тобто ось цей у нас є дев'ятка. І тепер четвертий пункт, який ми використаємо, ми розглянемо трикутник АДБ, про який ми вже з вами говорили. Кут Д у нас 90 градусів, отже, це прямокутний трикутник, і нам треба з нього знайти наше БД. БД – це катет. За теоремою Піфагора це буде корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Все, у нас всі дані є, підставляємо числа АБ – це 15 в квадраті 225, мінус АД 9 в квадраті 81. В результаті під коренем ми отримаємо з вами 144, корінь із 144 – це число 12. Отже, зазначаємо відповідь. Нас просили знайти медіану, ми її знайшли, як використовуючи властивість медіани в прямокутному трикутнику, вона виявилася рівною 2,5 см, половина гіпотенузи, і висота БД, використовуючи властивість пропорційних сторін, знайшли невідомий катет, і потім через теорему Піфагора значення отримали 12 см. Ось бачите, таким чином, використовуючи саме властивості пропорційних відрізків, властивості медіани в прямокутному трикутнику, ми розв'язали з вами задачу. Розв'яжемо ще одну задачу. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 36 см, бічна сторона 13. Знайдіть медіану трикутника, проведену до основи. Малюємо рівнобедрений трикутник. Позначаємо його вершини. Пригадуємо, що рівнобедрений трикутник, значить бічні сторони рівні. Позначаємо це на малюнку. За умовою задачі бічні сторони 13 см. Проводимо тепер медіану трикутника до основи АС із вершини Б. І водночас пригадуємо, що в цьому випадку для рівнобедреного трикутника справедлива у нас версія, що, наприклад, БД – це не просто медіана, да, яка ділить основу АС на два рівних відрізка, чи це ще і бісектриса, і висота, тому три в одному, як то кажуть. Периметр за умовою задачі нашого трикутника дорівнює 36 см трикутника АБЦ. І, відповідно, тепер нам треба знайти оцю якраз медіану, тобто відрізочок БД. Перше, з чого ми почнемо, значить, у нас Є загальний периметр. Пригадуємо, периметр – це сума довжин всіх сторін. У нас у трикутника три сторони, дві з них є, не вистачає третьої. Значить, використовуючи периметр, ми можемо знайти з вами сторону АС як від загального периметра, там від загального числа 36 відняти дві сторони, мінус 13 і мінус 13, в результаті отримаємо 10 сантиметрів. Значить, відповідно, АС у нас 10 сантиметрів. Так, якщо БД є медіана, то тоді вона поділяє сторону АС на два рівних відрізка, кожен із яких буде по 5 сантиметрів. Записали. Ну і тепер нам треба знайти висоту БД. Знову таки можна скористатися теоремою Піфагора. Для цього, наприклад, розглядаємо ось цей прямокутний трикутничок. Значить, трикутнику BDC, кут D у нас дорівнює 90 градусів. Так, далі у нас є гіпотенуза BC, яка дорівнює 13, і є катет DC, який дорівнює 5. Треба знайти інший катет. Значить, користуючись теоремою Піфагора, ми визначимо, що BD буде дорівнювати квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Підставляємо числові дані. BD дорівнює 13 в квадраті, мінус 5 в квадраті, 13 в квадраті – це 169, мінус 25, і, відповідно, корінь із 144 дорівнює 12 см. Отже, наша висота BD, яку нам треба було знайти, дорівнює 12 см. Ось таким чином ми з вами розв'язали цю задачу. Тепер давайте розглянемо, яку ж властивість має бісектриса, яка проведена в трикутнику. Це не обов'язково прямокутний трикутник, але і розповсюджується ця властивість до прямокутного трикутника так само. Значить, бісектриса трикутника ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторонам. Тобто, давайте розглянемо малюнок. Є трикутник АБЦ і БД, відповідно, бісектриса цього кута Б. Бісектриса. Так, вона ділить кут Б на два рівних відрізочки, на два рівних кути, вибачте. Так, давайте позначимо сторона АБ через А, сторона БС через Б. Відповідно, проекції даних сторін, да, на сторону це буде А1 і Б1 відповідно. І тепер що ж говорить нам наша властивість? Що якщо ми будемо шукати відношення А1 до Б1, то воно буде дорівнювати відношенню сторін А до Б. Тобто оця пропорція буде використовуватися активно нами в процесі розв'язування задач. Запам'ятовуємо її і давайте розв'яжемо задачу.
Так, і задача у нас ось яка. Відрізок БД є бісектриса трикутника АБЦ. Знайдіть, і у нас тут дві задачі. Тож давайте умовно поділимо нашу сторінку навпіл і кожну із задач розглянемо окремо. І почнемо з того, що намалюємо довільний трикутник, так як за умовою не сказано конкретно який, значить довільний. Позначаємо його вершини. За умовою сказано БД бісектриса, значить із кута Б проводимо бісектрису до сторони АС. Пригадуємо, що бісектриса, значить, ділить кут на два рівних. І тепер повертаємося до умови першої задачі. Значить, відрізок БД бісектриса трикутника АБЦ. Знайдіть АБ, значить, нам треба визначити, чому дорівнює АБ, якщо БЦ 8 см, АД 3 см і, відповідно, ДС 2 см. Ось, виходячи із даної умови, да, що робити, як то кажуть, з чого починати. І отут якраз в нагоді нам прийде оце співвідношення для бісектриси, яка проведена в трикутнику. Давайте уважно розглянемо. Значить, є сторона BC і є відрізок, да, проекція цієї сторони, відрізок DC. Є сторона АБ і проекція відрізка, точніше сторони, це відрізок АД. Значить, ми можемо зазначити співвідношення. Тут обов'язково пам'ятаємо проекція до проекції, значить DC до DA, так, менша до більшої, і відповідно DC відповідає сторона BC, значить це BC сторона і до сторони АБ. Все, найголовніше ми з вами зробили. Далі пішла вже алгебра, і з пропорції виражаємо наше АБ. АБ буде дорівнювати ДА помножити на БЦ і поділити на ДС. Підставляємо числові дані. ДА у нас 3, БЦ у нас 8 і ДС відповідно 2. Результат отримуємо число 12. У нас, бачите, сьогодні якісь числа підібрані, всі 12 отримуються. Значить, першу задачу А ми розв'язали. Задача Б, малюнок ідентичний, є трикутник, із вершини Б проведено бісектрису. І тепер нас просять знайти АД, зверніть увагу, да, і ДС, якщо АБ 9 см, БС 6 см, а сторона АС дорівнює 10 см. Що ж робити в цьому випадку? Знову таки, ми чітко бачимо, що можна застосувати властивість, да, бісектриси і, відповідно, звідси записати пропорцію. Але що робити? Нам два відрізки невідомі. Давайте в цьому випадку позначимо один із них, нехай це буде число х, да? Тоді інше, якщо сама ціла сторона 10, значить буде 10 мінус х. І тепер знову записуємо співвідношення. Значить, я беру, наприклад, DC відноситься до DA, Як, відповідно, БЦ до сторони АБ. Все, підставляємо дані. ДЦ – це у нас 10 мінус х, ДА – це у нас х, БЦ 6, АБ 9. Складаємо пропорцію, значить, розв'язуємо хрест на хрест, перемножаємо 6 помножити на х. Тут розкриваємо дужки, 90 мінус 9х дорівнює 6х. Відповідно, звідси, да, 6 плюс 9 у нас буде 15х дорівнює 90, значить х дорівнює в нашому випадку 6. Що ми позначали за х? За х ми позначали АД. Значить, АД в нашому випадку ми отримали, що це буде 6. Значить, тоді скільки не вистачає до 10? Не вистачає 4. Значить, відповідь, наші відрізки, які ми шукали, АД у нас 6 см, відповідно, ДС у нас 4 см. Наступна задача. Відрізок БД – бісектриса трикутника АБЦ. Знайдіть сторони трикутника, якщо АД, БЦ задано і периметр трикутника. Знову таки, в умові задачі не сказано, який трикутник, значить малюємо довільний трикутник АБЦ. Із вершини Б проводимо бісектрису БД. Так, далі знайдіть сторони трикутника, значить нам треба знайти всі три сторони АБ, БЦ і АС. Якщо АД 8 см, ДС 12 см, а периметр нашого трикутника АБЦ дорівнює 45 см. Тож, давайте знову таки використаємо периметр, це сума довжин трьох сторін. У нас, давайте подивимося, із трьох сторін явно одну ми можемо вже знайти. Сторона АС, це є сума відрізків 8 плюс 12, значить буде 20 см. Тепер периметр, да, це три сторони. Давайте позначимо одну із сторін як х. Да? Тоді інша, давайте визначимо, да, периметр, це буде у нас сторона х, да, плюс 20, відповідно, і плюс іще одна сторона, яку ми з вами давайте визначимо, відповідно, ну, плюс якась y, да? Нехай буде якась y сторона. Периметр 45 дорівнює х плюс 20 плюс y, відповідно 45 мінус 20 залишиться 25, це буде на суму наших двох сторін х плюс y. Значить, звідси, якщо я буду методом підстановки, y буде дорівнювати 25 мінус х. Тому ось тут я через х позначу і третю сторону. Отже, тепер що ми маємо? Сторона АС 20, сторона БС х, а сторона АБ 25 мінус х. Все, ми позначили. Тепер, з чого ми далі, від чого будемо відштовхуватися? У нас задано БД бісектриса, і ми знаємо з вами властивість. Якщо БД бісектриса, то треба скласти пропорцію. Значить, беремо відношення одних відрізків, тобто в нашому випадку АД Відноситься до ДС, знову таки АД, до нього прилегла сторона, ось ця АБ, значить тут буде АБ, сторона ДС, до неї прилегла сторона БС, до БС. Все, ми склали пропорцію, тепер можемо підставляти числові дані. АД ми позначили з вами, точніше у нас за умовою 8, ДС у нас 12, відповідно АБ у нас 25 мінус х, а БС х. Все, використовуємо властивість пропорції, значить 8х дорівнює 12 помножити в дужках 25 мінус х. Розподільний закон множення, да, 8х дорівнює 12 помножити на 25, це буде 300, мінус 12х. Переносимо з х ліворуч, буде 20х дорівнює 300, значить х буде дорівнювати у нас 15. Через х ми з вами позначили сторону BC, значить це наша сторона BC. Щоб знайти АБ, нам треба 25 відняти сторону BC. Да? 25 мінус 15 і буде 10 сантиметрів. Тож, давайте подивимось, чи знайшли ми всі три сторони. АБ ми знайшли, у нас буде з вами 10 сантиметрів, БС ми знайшли, це у нас з вами 15 сантиметрів. І АС у нас 8 плюс 12 отрималось 20 сантиметрів. Все, ми задачу розв'язали. Ось таким чином використовуємо властивості медіани і бісектриси в трикутниках. На сьогодні все. До нових зустрічей!